Всім привіт! Поговоримо про доволі цікавий інструмент Configuration Publisher. У своїх відео я намагаюся давати максимально детальні пояснення всіх нюансів програми, і це не буде виключенням. А в кінці майже всіх відео показую якісь цікаві, не всім відомі налаштування чи фішки програми, тому рекомендую дивитися їх повністю. Перевірте підписку на канал, вподобайку, дзвіночок і поїхали! То що ж таке Configuration Publisher? Це програма зі стандартного набору SolidWorks, що дозволяє підготувати інтерфейс на кшталт того, що я створив у відео про Tab Builder, і працює у зв'язці з таблицею параметрів, але не створює окремого файлу, всі дані зберігаються всередині документа. Він потрібен для вибору конфігурації деталі перед додаванням її в збірку, створення нових конфігурацій та публікації моделі в 3D Content Central, але за параметрами, внесеними в таблицю. Це швидше, ніж шукати в списку, що випадає, серед багатьох потрібну конфігурацію. Звісно, цей функціонал підійде не до будь-якої деталі. Я покажу на прикладі власних деталей, а ви вже самі для себе приймете рішення, де це використовувати. У моделі гвинта відкрию таблицю параметрів і впишу кілька конфігурацій. Додам всі розміри з першого ескізу. Як ви могли помітити, всі розміри мають назву для полегшення їх знаходження. Проста табличка параметрів готова. Щоб відкрити Configuration Publisher, клацніть правою кнопкою мишки по назві деталі в конфігураціях і з меню оберіть відповідну назву. Після запуску в лівій частині вікна будуть відображені всі додані в табличку змінні. Шляхом перетягування додам потрібні у середнє вікно.
Обираючи перетягнуті вікна, можна змінити їх назву та, починаючи з другого, видимість, опція Visibility. Вона залежить від попередніх параметрів. Тобто, чим нижче параметр, тим більше варіантів видимості. Покажу на прикладі фаски. Знявши чекбокс під значенням 6, цей параметр більше не буде відображатися при гвинтові діаметром 6 мм. Далі, перейшовши на вкладку Preview, можна глянути, як ці налаштування будуть виглядати в Property Manager, і навіть симулюючи якийсь вибір параметрів. Мене влаштовує побачене. Натисну Apply та Close. Відкрию збірку і додам гвинт. В Configure Component бачимо кілька опцій. Створені нами Parameters та опція Specify. Тут можна перемкнути на список стандартних конфігурацій. Одразу покажу, як працює опція Visibility. Якщо перемкнутися на 8 в діаметр гвинта, то з'явиться наш чекбокс фаска. Ним не можна керувати, оскільки в табличці навпроти всіх конфігурацій вона не погашена. І тут ми переходимо до логіки керування параметрами. Чому ми не можемо змінювати висоту і діаметр головки? Оскільки ці параметри в таблиці жорстко прив'язані до діаметра гвинта, то програма автоматично підтягує відповідні значення. Так само, якщо при створенні інтерфейсу в Publisher ми перемістимо параметр діаметра головки вище за діаметр гвинта, то він стане головним фільтром, і вже його вибір визначатиме, який діаметр гвинта буде доступний. Для наочного прикладу другого режиму роботи програми використаю іншу модель – це шафа пенал. Щоб мати змогу додавати нові конфігурації, таблиця Excel має містити так звані діапазони. Це робиться в таблиці в довільному місці, але для зручності краще під стовпчиками, які будуть змінюватися зі створеного інтерфейсу. Я додам по 16 клітинок для ширини, кроком 10 мм, висоти, крок 20 мм, Та глибини. Крок 10 мм. Давайте трохи роздивимося саму табличку. Назву конфігурації позначив числом, а вже опис автоматично розраховується по формулі за розмірами шафи і буде підтягуватися відповідно для кожної нової. Це для запобігання однакових назв, оскільки в такому випадку конфігурація не створиться. Далі я вніс ті розміри змінні, які хочу контролювати. В кінці два стовпчики виділені жовтим. Ці параметри я буду виводити для довідки. Після запуску Configuration Publisher буде відрізнятися від попереднього. В лівій частині вікна маємо три варіанти додавання: List, Number, Checkbox. Перетягну list в середню частину вікна. Назву цей список ширина. В Design Table Variable оберу змінну, в яку будуть записуватися дані. В Type є два варіанти. В першому List можна вказати числа, підходить, якщо це невелика кількість варіантів. В другому Range from Design Table обирається саме вказаний раніше діапазон. Оберу саме цей варіант. Впишу в поле Range C5 2 C20. Далі перетягну ще два списки і пророблю те ж саме з висотою і глибиною. Наступним кроком використаю атрибут number і назву його відстань від кришки до ВП. Далі число записуватиметься в змінну відстань ВП. В Data впишу мінімально можливе число 100 мм і максимально можливе 400 мм, а в інкремент залишу одиницю. Тепер перетягну три чекбокси. У них одна функція, вони визначають стан, погашений чи ні. Перший назву задня стінка і дам посилання на відповідну змінну. З другим зроблю те ж саме, назву штанга.
Третій буде полиця середня, але тут використаємо функцію батьківства. Оберу зі списку штанга і зніму прапорець з Checked. Останньою дією я зробив так, що при непогашеній штанзі полиця буде погашеною і навпаки. Оскільки у нас є відстань від кришки до верхньої полиці, то треба додати таку ж можливість налаштування і до середньої та нижньої, яку нижче теж додам, як чекбокс. Вкажу ті ж самі мінімальні і максимальні розміри, але зміню видимість. В списку оберу полиця середня і зніму прапорець Checked. Це забезпечить видимість цього поля вводу тільки коли увімкнутий чекбокс полиця середня. Ті ж самі дії виконаю для полиці нижньої. Далі додам ще два чекбокси. Для дзеркала зроблю відображення залежне від фасаду. Після цього перетягну два атрибути number. Перший – висота дзеркала. В Data оберу висота без ніжок. І тепер доведеться вводити багато значень.
Видимість пов'яжу з фасадом. Другий — ширина дзеркала. По data оберу ширина і вкажу обмеження за розміром. Видимість теж залежатиме від фасаду. Тепер, якщо перейти в прев'ю і вимкнути фасад, то чекбокс дзеркало, його ширина і висота зникнуть. Тут є нюанс. При вимкненні чекбокса дзеркало елемент буде погашено, але поля вводу розмірів не зникатимуть. В кінці додам виділені жовтим стовпчики і список з діапазонами. Тепер при додаванні цієї деталі в збірку можна налаштувати необхідні параметри та створити відповідну конфігурацію в таблиці. Після цього можна створити список вирізів на деталі для креслення. Тільки для цього слід моделювати всі тіла як листовий метал або як зварні деталі, але це вже тема для окремого відео.
На завершення хочу показати, як виникає та як вирішується один баг при роботі з Configuration Publisher. Коли ви вже створили свій інтерфейс в програмі, але хочете додати ще якусь конфігурацію в Excel-таблицю, то виникне така ситуація, що ця нова конфігурація не з'явиться в списку інтерфейсу паблішера чи при підборі її за параметрами. Щоб це виправити, потрібно редагувати інтерфейс паблішера, видаліть будь-які атрибути і додайте його заново, та збережіть зміни. Таким чином, ваші нові конфігурації будуть видимі в оновленому інтерфейсі. Якщо у вас залишилися запитання, долучайтеся до нашої спільноти в Telegram, також можете підтримати канал фінансово, якщо є така можливість, в описі під відео є всі необхідні посилання. Дякую, що додивилися відео до кінця, підписуйтесь на канал, дуже потрібен ваш палець вгору, дзвіночок та поширення. Також діліться своєю думкою в коментарях. До нових відео та слава Україні!